Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я. Каю катається на роликах. Мамо, Роузі, дивіться.
Що там, Каю?
Каю з гордістю продемонстрував свою покупку.
О, ролики. Це дуже весело, Каю. І дуже корисно.
Тому тато їх і купив. Мені кортить їх поміряти. Гілберт. <laughs> Ролики не для котів, Гілберте.
Роузі кататись.
Ні, Роузі, спочатку треба вирости, як я, а потім уже кататись.
Ой.
Тату, а можна ми зараз підемо кататись? Будь ласочка.
Ха-ха, гаразд, Каю. Бери свій шолом і захист і підемо до парку.
До парку? Я думав, я буду їхати на роликах.
Будеш? У парку є спеціальна доріжка, щоб їздити на роликах і велосипеді.
Справді? Ура!
Ми прийшли. Що скажеш, Каю?
Мені подобається. Можна вже кататись.
Спочатку одягнеш захист. От і все. Ролики є, наколінники є, рукавиці, захист ліктів, шолом є, є, є.
Навіщо мені усе це?
Для безпеки раптом впадеш.
Паду? Ха-ха, ще чого. Їздити на роликах просто. Дивися, тату.
Ха-ха-ха.
О!
Ой.
Ой, боляче.
Каю, ти цілий?
Так, але якби ці ролики були трохи стійкіші.
Я думав, їздити буде просто.
Деякі речі важчі, ніж здаються, Каю.
Мені вже складно.
Ха-ха, потім буде простіше, побачиш.
Сидячи на землі, Каю спостерігав за старшими дітьми. Він був вражений.
О, якби я міг їздити, як вони.
Ти обов'язково будеш так їздити, Каю. Просто треба тренуватись.
Каю не був такий упевнений. Він подумав, що ніколи так не навчиться.
Каю!
О-о-о!
Тихо.
Деніел, а ти чого тут?
Привіт, Каю. Я випробовую нові роликові ковзани.
Вони такі модні, Деніеле. Може, ти колись таки захочеш, Каю?
Хм.
Каю сумнівався, він і на своїх ледве їздив.
Ха-ха-ха. Ха-ха.
Ух ти! А як ти навчився, Деніеле?
Просто тренувався. Я не завжди так добре їздив.
Справді?
Ага. У твоєму віці я думав, що ніколи не навчусь. А, а, ой. От лихо. Так, я постійно падав, але продовжував тренуватись. І дечого таки навчився.
А раптом у Каю з'явилася надія. Якщо Деніел навчився їздити, то зможе і він.
Він розганяється і забиває гол. Давай, ну я навчу тебе дечого. Якщо ти хочеш.
Так, будь ласка.
Якщо ти розведеш руки отак, то триматимеш рівновагу.
Ей, а так зручніше.
Тепер штовхайся однією ногою отак, а потім другою.
Штовхаю і їду. Штовхаю і їду.
Молодець, Каю.
Все правильно?
Мені важко тримати рівновагу.
Хм. Здається, я знаю причину. Ти дивишся вниз, на свої ноги.
На ноги?
Саме так? Якщо будеш дивитися на щось інше, окрім ніг, то зможеш балансувати.
Я не знаю, як припинити дивитись вниз.
Я знаю. Можеш дивитись на мене. Будемо грати у квача.
У квача?
Каю любив гратися у квача, але боявся, що не зможе наздогнати Деніела.
Не хвилюйся, я їхатиму повільно. Ха-ха, давай. Молодець, піймай мене. О!
О, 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 обережно! О,
Ану, злови мене. Давай, ти зможеш.
майже. А, це весело.
Ха-ха-ха.
Зловив. Ти бачив, тату, я катаюсь.
Молодець, Каю! Я в тобі не сумнівався.
Так, ти молодець.
Чудово!
Ой.
Ха-ха.
Ах.
О!
Я буду тренуватися, щоб їздити ще краще.
Так. А коли я виросту зі своїх роликів, віддам тобі.
Справді? О, дякую, Деніеле. А ще ти водиш.
Каю зрозумів, що тренуватися весело, особливо коли поряд друг.
Скажи латук.
Стояв погожий літній день, і Каю з Роузі копалися з бабусею у городі.
Що це за рослина, бабусю?
Це мої всесвітньо відомі боби.
<laughs> Дурниці. Баби не можуть бути відомими.
Справді? А я думала, що мої відомі. Каю, дивись.
Ух ти, Роузі, ти знайшла маленькі помідори. Роузі, ні, їх ще не можна збирати, вони дуже маленькі.
Каю розхвилювався. Йому здавалося, що помідори ще рано зривати.
Нічого, Роузі, можеш збирати. Каю, це помідори чері. Вони мають бути маленькі.
Ой, ха, добре. А це що таке?
Це мій латук. Або принаймні мав бути латук. Здається, хтось у ньому вже порпався. Ну, добре. А тепер біжіть у дім. Маю для вас сюрприз.
Каю любив сюрпризи. Йому стало цікаво, що ж це?
Бульбашки, бульбашки.
Бульбашки, бульбашки.
Ха-ха-ха. Дякую, бабусю.
Дякую. Немає за що, діти. Давайте я сфотографую, як ви пускаєте бульбашки.
Ось так, Роузі, треба подути.
Скажіть сир?
Каю подобалося фотографуватись. Він любив потім переглядати фотографії.
Покажеш, бабусю?
Звичайно.
Що це, бабусю? О! Бабусю, це ж кролик.
То цей шалапут таки гриз мій латук.
А можна я сфотографую кролика, будь ласочка? Я хочу показати фото мамі, коли вона приїде.
Можеш спробувати, хоча кролики не люблять позувати. Але якщо будеш наполегливим, може й пощастить.
Що таке наполегливим?
Наполегливість – це означає не кидати якусь справу, навіть якщо вона непроста.
Каю був упевнений, що має вдосталь наполегливості.
Ось, Каю, тримай.
Обіцяю бути з ним обережний, бабусю.
Розі теж побачить кролика.
Чш, Роузі, ти його відлякаєш.
Кролик, виходь!
Роузі! Чш.
Кролики бояться голосних звуків, Роузі. Якщо ви з Каю хочете, щоб він вийшов, то треба сидіти тихо. Тихо, тихо.
Роузі, що ти робиш?
Роузі, тихий кролик.
А.
Каю дратувала поведінка молодшої сестри. А він розумів, що кролик не вийде, якщо вона стрибатиме навколо.
Роузі, ти маєш стояти тихо і не рухатись.
Ой.
Бабусю, як можна фотографувати, коли тут Роузі?
<laughs> Роузі, люба, ходімо пускати з тобою бульбашки. Бульбашки!
Що? Киш! Ану киш! А? Е, ану припини! А, а,
Каю хотів сфотографувати кролика, але був розчарований.
Ти вже здався?
Так.
Хм. А ти спробуй виманити кролика з нори приманкою.
Приманкою? Так, бабусю. Може, я візьму твій латук?
Правильно. Ходімо, нарвемо для кролика трохи латуку. Готово, кроляча їжа. Роузі допоможе Каю.
Ні, Роузі, я сам. Готово!
Молодець, Каю.
Каю чекав і чекав, сподіваючись, що кролик вилізе, аби з'їсти листочки латуку.
Пухнасті хмаринки, скажіть сир. Квіточко, усміхнись. Мабуть, цей кролик ніколи не вилізе. Скажи сир. Ні, скажи латук. Бабусю, у мене вийшло. Я сфотографував кролика.
Молодець, Каю. Ти так довго чекав і все-таки досяг мети. Кролик.
Каю дуже пишався своєю фотографією. Заради неї варто було і почекати.
Я так хочу показати її мамі.
Ну, Каю, тобі доведеться почекати на маму.
<laughs> Каю вчиться свистіти.
Каю любив свій дитсадок. Він любив час прогулянок, час обіду, час читання. Але понад усе він любив...
Гаразд, діти, давайте прибирати і будемо грати у...
Покажи і розкажи.
Дивися, яка у мене машинка.
А я приніс книжку про динозаврів.
Ти ж приносив таку минулого разу.
То була інакша.
Клементино, ти що, забула принести щось для гри?
Ні, у мене є дещо, але це сюрприз.
Каю стало дуже цікаво, про що ж розказуватиме Клементина.
Клементино, що ти хочеш показати друзям? Я дечого навчилась.
Оце так!
Ого! Чудово, Клементино, ти навчилася свистіти.
Каю теж хотів навчитися свистіти.
Ура! У мене вийшло! У мене вийшло!
Каю засмутився, що не вміє того, що вміють його друзі.
Привіт, Мерфі.
Класно! Ти посвистіла, і він підбіг. Аго, Каю!
Бувайте.
Бувай! Як пройшов день? Каю?
Я не вмію свистіти.
Свистіти не так просто, Каю. Я багато років не могла навчитись. Спробуй сильніше стискати губи.
Хм, дай вгадаю. Ти уявляєш, що ти вітер.
Ні.
Ти задуваєш свічки на торті.
Уявляєш, що ти ховрах з горіхами.
<laughs> Ні.
Так, ти вчишся свистіти, але зараз зроби перерву і поїж.
Добре, мамо.
Тренуйся, і все вийде.
Клементина свиснула, і собака підбіг до неї. Я теж навчу Гілберта підбігати на свист.
Хм, давай спробуємо.
Ха-ха-ха! З цим доведеться попрацювати.
Я буду тренуватися, тренуватися і тренуватися. Роузі.
Каю тренувався і тренувався і тренувався, але нічого не виходило.
Ой.
Час лягати спати. Каю, ти так наполегливо тренуєшся свистіти.
Але у мене не виходить.
Свистіти непросто. Можна вчитися дуже довго.
Але Лео навчився одразу.
Не у всіх одразу виходить. Не переймайся, ти скоро навчишся. На добраніч.
Каю знав, що тато правий, але врешті-решт звучало так нескоро.
Доброго ранку, Каю. Каю, Роузі свистить.
Справді.
Фу, фу, фу.
<laughs> Непогано, Роузі.
Каю телефонувала Клементина. Після сніданку вона прийде погратись.
Добре.
Що сталося, Каю?
Я не хочу гратися з Клементиною.
Чому?
Вона вміє свистіти, а я ні.
Вмієш ти свистіти чи ні, Клементина твоя подруга. Через це друзів не втрачають.
М.
Коли тато сказав це, Каю зрозумів, як по-дурному поводився.
<laughs> Клементина прийшла. <laughs> Що це ти робиш?
Я намагаюсь поворушити вухами.
А я вмію, бачиш?
Класно.
Але не так класно, як свистіти. Я тренувався і тренувався і так і не навчився.
Так, тут потрібен час. Я тренувалась цілий тиждень.
Що, справді?
Угу.
А ти навчиш мене свистіти?
Звичайно. Але якщо ти навчиш мене ворушити вухами.
Домовились.
Ну що, Каю, почнемо.
Каю зрозумів, що вчитися чогось нового краще, коли тобі допомагає друг.